Виконуємо номер 470 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. В одній пачці було 20 зошитів, у другій на х зошитів менше, а у третій удвічі більше, ніж у другій. Познач кількість зошитів у трьох пачках разом буквою Т. Склади формулу для обчислення значення Т та обчисли його, якщо х дорівнює 2. Значить, в одній пачці 20, у другій на х зошитів менше. 20 відняти х зошитів, це у нас у другій пачці. А у третій удвічі більше, ніж у другій. Значить, удвічі більше, ніж у другій. Це у третій. А тепер складаємо нашу формулу. Т кількість зошитів у трьох пачках дорівнює. Перша пачка. Додаємо кількість у другій пачці і додаємо кількість у третій пачці. Ми склали буквений вираз для обчислення кількості зошитів у трьох пачках. А тепер обчислимо його, якщо у нас х дорівнює 2. Якщо х дорівнює 2, то t дорівнює 20 додати 20 відняти 2, додати 20 відняти 2 і помножити на 2. Обчислюємо. 20 відняти 2 – це буде 18, 20 відняти 2 знов 18. Маємо 20 додати 18 і додати 18 помножити на 2, це буде 36. 20 додати 18 і додати 36, це буде 74. Ми склали формулу для обчислення кількості зошитів у трьох пачках та знайшли значення t, якщо х дорівнює 2. Номер 470 виконано.